Доброго дня, шановні колеги депутати. Протокол номер тридцять вісім засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою Лопушненської сільської ради Кременецького району Тернопільської області восьмого скликання від двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас у комісії шість депутатів, сьогодні присутні чотири. Комісія рахується легітимною. Сьогодні тридцять одне питання винесено на комісію. Перше питання про встановлення місцевих податків і зборів на території Лопушненської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий рік. Так, хто, хто за?
Голосуємо. За, проти, утримали.
Проти, утримались? Немає.
Прийнято одноголосно.
Друге питання. Затвердження технічної документації. Ага. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарства, будівель і споруд громадянці Ушаківській Раїсі Григорівні. Хто за? Проти, утримались? Рішення. Рекомендувати сесії надати дозвіл. Третє питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Вінничук Володимиру Трохимовичу. Голосуємо. Хто за? Проти, утримались? Рекомендувати сесії надати дозвіл. Четверте питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земель. Голосуємо. Хто за? Проти, утримались. Рекомендувати сесії видати дозвіл. П'яте питання. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль вісімдесят нуль п'ять гектара для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Расловки на території Лопушненської сільської ради Ковальчук Наталії Вікторівні. Голосуємо. Хто за? Проти, утримались. Рекомендуємо сесії видати дозвіл.
Шосте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль нуль вісім дев'яносто дев'ять гектара для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Раславка на території Лопушненської сільської ради Ковальчук Наталії Вікторівні. Голосуємо, хто за, проти, утримались, немає. Рекомендуємо сесії видати дозвіл. Сьоме питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Кравець Світлані Васильівні в селі Ростоки Кременецького району. Голосуємо, хто за, проти, утримались. Рекомендувати сесії видати дозвіл. Восьме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Мірецькій Тетяні Петрівні. Голосуємо, хто за, проти, утримались. Рекомендувати сесії видати дозвіл. Дев'яте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового, житлового будинку, господарських будівель і споруд Талалай Любов Васильівні. Голосуємо. Хто за? Проти, утримались, немає. Рекомендувати сесії надати дозвіл. Десяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Цьонь Катерині Едуардівні в селі Ростоки Кременецького району. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались, немає. Рекомендувати сесії надати дозвіл. Одинадцяте питання. Про скасування рішення сорок п'ятої сесії восьмого скликання Лопушненської сільської ради. Голосуємо, хто за, проти, утримались, немає. Рекомендувати сесії надати дозвіл. Дванадцяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Грузецькій Олені Федорівні. Голосуємо, хто за, проти, утримались. Рекомендувати сесії надати дозвіл. Тринадцяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль шістдесят три дев'яносто один гектара для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Новий Олексинець на території Лопушненської сільської ради Дмитрук Ігорю Васильовичу. Хто за? Проти? Утрималися. Рекомендувати сесії надати дозвіл.
чотирнадцяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі площею нуль нуль шість вісімдесят три гектара для ведення товарно сільськогосподарського виробництва за межами села Нові Олексинці на території Лопушненської сільської ради Дмитрук Ігорю Васильовичу. Хто за? Проти, утрималися, немає. Рекомендувати сесії надати дозвіл. п'ятнадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Чижові Надії Васильівні. Голосуємо. Хто за? Проти, утрималися, немає. Рекомендую сесії надати дозвіл. шістнадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Бондар Оксані Васильівні. Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималися. Рекомендуємо сесії надати дозвіл. сімнадцяте питання. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Васькевич Ярославі Олексіївні. Хто за? Проти? Утримались. Рекомендуємо сесії надати дозвіл. вісімнадцяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Антонюк Ірині Миколаївні. Хто за? Проти? Утримались. Рекомендуємо сесії надати дозвіл. дев'ятнадцяте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо організації встановлення меж території ботанічного заказника місцевого значення Курилиха. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рекомендуємо сесії надати дозвіл. двадцяте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо організації і встановлення меж території гідрологічного заказника місцевого значення Горинський. Хто за? Проти? Утримались? Рекомендуємо сесії надати дозвіл. двадцять перше питання. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності для подальшого продажу права оренди на неї на земельних торгах в межах села Розтоки. Хто за?
Проти, утримались. Рекомендуємо сесії надати дозвіл. двадцять друге питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності для сінокосіння та випасання худоби. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рекомендуємо сесії надати дозвіл. двадцять третє. Про передачу у спільну сумісну власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Дмитрук Марії Дмитрівні та Дмитрук Ігорю Васильовичу. Хто за? Проти? Утримались? Рекомендуємо сесії надати дозвіл. двадцять четверте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Ковтонюк Тетяні Миколаївні. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рекомендуємо сесії надати дозвіл. двадцять п'яте питання. Про надання дозволу на укладання договорів оренди та управління спадщиною померлих громадян, спадкоємці яких не переоформили спадщину ТОВ «Волинь Нова». Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рекомендувати сесії надати дозвіл. двадцять шосте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею один двадцять вісімдесят шість гектара для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами села Крутнів на території Лопушненської сільської ради Корчевному Стаху Миколайовичу. Голосуємо, хто за, проти, утримались, немає. Рекомендуємо сесії надати дозвіл. двадцять сьоме питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі площею нуль одинадцять вісімдесят один гектара для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Крутнів на території Лопушненської сільської ради Корчевному Стаху Миколайовичу. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рекомендуємо сесії надати дозвіл. двадцять восьме. Про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності за межами села Крутнів. Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Немає. Рекомендуємо сесії надати дозвіл. двадцять дев'яте питання. Про укладання договору оренди з ТОВ «Кайрос Холдинг» на земельні ділянки для ведення товарної, товарного сільськогосподарського виробництва за межами населених пунктів на території Лопушненської сільської ради. Голосуємо, хто за, проти, утримались, немає. Рекомендуємо сесії надати дозвіл.
Тридцяте питання. Про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для подальшого продажу права оренди на земельних торгах аукціоні на за межами села Мала Горенка. Голосуємо, хто за, проти, утримались, немає. Рекомендуємо сесії надати дозвіл. тридцять перше питання. Про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для подальшого продажу права оренди на земельних торгах аукціонах за межами села Мала Горенка. Голосуємо.
До цієї ділянки є зауваження? Тобто,
Да. То ця, це питання.
так.
Ми зауваження не виносимо на сесію, треба його продумати, проговорити з, з людьми, там пасовисько, я ж там.
Тобто,
Тобто на сесію ще не виносимо, так?
Да, на сесію не виносимо.
ну, якщо не виносимо, то це тоді.
За. Хто за, хто проти?
Так, хто за? Немає, проти. Ось немає, ну, ми будемо на, да, надавати.
Рішення не прийнято.
Рішення не прийнято.
Ще якісь питання?
Ні.
Немає.
Ну, рекомендуємо сесії ці питання, які ми розглянули для розгляду. Ну, на цьому наше засідання закрито.
Всім дякую.